Що ж таке енурез? Енурез – це епізоди нетримання сечі у дітей старше 5 років. Які ж можуть бути причини енурезу у дітей? Найчастіше це фізіологічні, тобто збільшення продукції сечі у нічний час, міцний сон, неможливість тримання надмірної кількості сечі в сечовому міхурі. Також відіграє свою роль спадковість, тобто якщо двоє з батьків мали епізоди енурезу в дитинстві, ризики збільшуються. Гіпертрофія аденоїдних вегетацій з наступним обструктивним апноє уві сні може бути причиною, а також стреси, незрілість нервової системи, інфекції сечовивідних шляхів, цукровий і нецукровий діабет та інші. Коли ж варто звернутися до лікаря? Якщо нетримання сечі триває у дітей старше 6-7 років, або є супутні скарги, наприклад, біль, різь при сечовипусканні, надмірна спрага, хропіння уві сні, нетримання калу або навпаки закрепи, є якісь неврологічні симптоми, а також наявність денних симптомів та розладів поведінки. На прийомі педіатр може запропонувати вам додаткові обстеження, наприклад, аналіз сечі, УЗД нирок та сечовивідних шляхів, а також скерувати вас до суміжних спеціалістів, уролога, невролога або нефролога за потреби. Що радять робити батькам в даній ситуації? Обов'язково не сваріть, не карайте свою дитину, підтримуйте її, пам'ятайте, що дитина не винна в даних епізодах. Обговорюйте дану проблему лише один на один, без посторонніх свідків. Можете використовувати систему заохочення, винагород за сухі ночі. За необхідності звертайтесь на консультацію до педіатра.